Ви тут! А я тут. Боже, дивіться, яка в нас красота. Дивіться. Боженька, бачиш, як нас радує своєю, своєю величчю. Думаю, прикрию я вам ваші квітки, які повилазили. Бо о, потім же ж будете згадувати мене не тихим, не тихим злим словом. А сьогодні ж у нас ще велике свято. Всіх, хто обходить сьогодні різ, е, хрещення, е, всіх вас вітаю. Всіх вам наснаги, благополуччя, терпіння, любові, е, довгі літа і е, великої поваги один до одного. Тому що, е, знаєте, як кажуть, можна святкувати, коли хочеш, але головне не грішить, бо самі головні заповіти – це нести добро і мир людям. Боже, де я? Де я? Я мене, по-моєму, заблудилися. Так що у вас зі, зі святом? Хто не встиг помитися, побритися, покупатися, обов'язково покупайтеся, казала моя баба, до схід сонця треба це все зробити. От. А ми йдемо, знаєте, откуда? Не повірите. Ми з доцею йдемо е, від баби Калинихи. Тьотя Вірка позвонила мені, тьотя Віра, каже, слухай, прийди до мене. Бо ж ніхто не подасть мені стакана води, хоч умить кисляки в глазах. Ну так вона каже, всіда давай на жалость. В общем, ідемо. Я думаю, та, у мене там було півлітрова баночка супа, жарко я взяв, два карачка, запіканка гарбузова. Ой, а що ще було? Хліб ми пекли, пиріжки, казав, не помню, пиріжки. Ну таке, що там, тормозок зібрався та пригнув в галоші на босу ногу. Думаю, що тут і два кілометри через ліс, через камиші, тут, в общем, ліс у нас прекрасний. Прихожу, в хаті тепло, натоплено бабі дев'яносто з копійками год. Кожний раз забуваю, скільки їй год, бо вона кожен раз мені каже, по-разному каже. Забуває. <clears throat> Сама не знає. Тепло, в хаті чисто, прибрано і накрита поляна. Понимаєте? Накрита. І м'яса, і ковбаса, і ці, і сири, і картошка печена, і таке, і сяке сраке, понимаєте? І нуль сім стоїть дурної води у Коліка косого взяла. Толіка. У Коліка. У Толіка косого, господи. Ну, в общем, давай дернем. Кажу, ти знаєш, я не по этим делам. Ну, в общем, сіли, поїли, повспоминали двадцять п'ятий раз одне й те саме. Ну, що можна з неї споминати? Як коров доїла, як руки покрутила, як її там тачанка переїхала, в общем, таке все. Про, про Ваську, Петьку, Кольку, про всіх цих козлов, потому що, щоб вони там... Это... Ну, в общем, праздник же, понимаете, церковний, надо ж нести добро, любов. В общем, і сидить вона, апофеоз цього всього ролика, знаєте в чому? Сидить вона і каже мені, ти знаєш що, я оце сидю на тебе дивлюся і думаю, от ти помреш, хто до мене прийде? А?
Отак, понімаєте? І я не можу її на неї бути злий, тому що в неї така мотивація до життя, в неї така мотивація оце нас всіх пережити. Вона, вона вже набрала землю, сіять помідори. Понімаєте? У лютому місяці, в февралі по-старому, буде сіяти, буде сіяти помідори. Я кажу, воно тобі надо. Ну, в общем, не про це. Так що у людини отака мотивація. І я радий за неї. І чого й вам бажаю. В цей великий день, великий святковий день, я вам бажаю всього-всього найкращого. Божого вам благословіння, і нехай вода свята з Іордана омиє вас і принесе вам добробут, і здоров'я, і всього-всього кращого. А як ви там? Як ви ще святкуєте чи не святкуєте? Напишіть мені, мені дуже буде приємно. Люблю, цілую, ваш Богданович. Якась в мене оця рижа штука вилазить постійно, я прям не можу. <laughs> Люблю.